Друзі, всім привіт! Одразу вибачаюсь за тряску і за те, що вертикальне положення екрану. Буду знімати без всякого монтування, те, як є, прям без всяких вставок або обрізок, ну, як є. Робочі моменти. Отримав я, дивіться, три акумулятора. Це все під переробку, я їх переробив. Все там красиво всередині зроблено: 25 квадрат на плюс, 35 квадрат на 32 квадрата на мінус, 2 по 16 на БМС. Все там розпаяв, все чітко, красиво, все прекрасно. Панельки, до речі, зараз є можливість знову замовляти. Знайшов там через ту ж людину, яка робить гравіровку, він знайшов мені, де робити з нормальною знову нержавійки. Нержавійка міліметрова, але тут, ну, все прекрасно, все тримає, нічого нікуди не тікає, нічого не жидке. Ну, коротше, тут не про те. Ці три акумулятора будуть під одну зборку. Вони зараз від мене отримували повністю ідентичні налаштування, прям один в один. Окрім цього, це я зараз трошки і змінив, я зараз розкажу про що саме. Моя задача зараз їх збалансувати. Поки що я підключив один найменший акумулятор до найбільшого акумулятора по напрузі. Бачите, ну, було воно найбільший акумулятор, я вже трошки їх потестував. Ситуація початкова. Тут 53,7, так і лишилось. Тут було ровно 50, навіть там 49,9, зараз вже 51,1. І тут у нас 52,9. І я хочу вам розказати в цьому відео, як балансувати акумулятори між собою перед підключенням до інвертора. І ну, хоча б щоб напруга збалансувалась, щоб у вас не було там вистрілів якихось там, ну, коротше, щоб все нормально ви підключили на шини, без всяких іскор там зайвих і всього іншого. Взяв я автомат також, щоб не було ніяких іскор. Він зараз в положенні виключеному. Так не робіть, це автомат для звичайного перемінного струму, краще брати перемінної напруги. Краще брати DC-шні автомати. Розділив я отак от дрота на 2, дріт це 4 квадрата. Все, зараз в мене все підключено. Дивіться, в мене зараз на БМС, це оця, котра з найменшою напругою, я виставив, що струм заряду 30 ампер.
Якщо струм перевищує 30 А більш ніж 10 секунд, то на 60 секунд уходить в захист. Ну, charge off воно нажимає і уходить, якби, типу, виключає на 60 секунд зарядку, потім включає її, якщо знову 10 секунд перевищує струм більше за 30 А, знову виключає. І дивіться, який баг, скажімо так, на BMS. От зараз у нас отака ситуація, 51,1 ви бачите, да? Charge у нас off, discharge off, і ми йдемо і вмикаємо charge. Вмикаємо і одразу засікаємо 10 секунд. Так, де він? Ось він. Тут же я переходжу на камеру, що ви бачили. У нас 0 ампер. А, тому що в мене автомат виключений. Зараз я його включаю, і ми засікаємо 10 секунд. Навіть не так, почекай. Спочатку. Та заходь. Щось трошки подзавис телефон. Я вимикаю charge. Вмикаю автомат, ви зараз почуєте. Клацнув автомат. Все, ось він в положенні включеному. І тепер я вмикаю charge. Як тільки я його вмикну, піде струм 50-60 ампер. Зараз дивимося. Вмикнув 25, 39. І цей час от іде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Пішов error. І дивіться, помилка з'явилась. Три помилки тут з'явились. Це помилки, що виключення саме по цій проблемі на 60 секунд. Але струм залишився 10 ампер. БМС не відключила повністю charging. Дивіться, зарядка йде, балансування йде. Charge у нас тут включений, а тут на першій сторінці, там де статуси. Та де ж ти? Зараз. Бачите, Charge Off. Це блок саме jk BMS. Charge вимикається на 60 секунд, але 9 ампер йде. Струми тут якби 30 ампер це зараз вже невеличке, тому що напруга вже більш-менш вирівнялася. Зараз вона вже довго буде балансуватись. Отак от. Оп, виключилась. Зараз піде, якби charge включився. Ану, дивимось. А струм все одно лишився 10 ампер.
Ні, charge off ще. Бачите, charge off. А помилки вже пропали. По ідеї, виходить, коли charge включиться, то у нас ток піде зразу знову там 25-30 ампер. Ну, вже, скоріш за все, час виключатись, бо у нас виставлено, якщо більше за 30 ампер. А, ну от, іде 10 ампер зараз. Бачите, при виключеному чарджі. Не знаю, чому такий блок BMS. Дивіться, причому я ставлю, вимикаю charge прям примусово. І 10 ампер продовжує йти далі. Тепер вмикаю charge. І 10 ампер продовжує йти далі. Ще раз. Вимикаю charge. А 10 ампер як йшло, так і йде. Отакий знайшов про BMS. Дивіться, автомат. Вимикаю автомат. І 10 ампер більше не йде. По нулях. Отак от. Ну, що хотів показати. Те, як балансувати, в принципі, да, перед підключенням до вашої СЕС мають бути рівні напруги. Зараз я їх отак от вирівнюю, потім ще сюди підключу третій, і вони будуть між собою варитись, не знаю скільки, добу, мабуть, поки не стане повністю однакова напруга на всіх. І потім буду людині вже відправляти, він вже їх підключить, буде там заряджати, розряджати, ну тобто вже з цим гратись. Головне, щоб була однакова напруга при підключенні на всіх. Ну і бачите, як працює BMS-ка. Дивіться, зараз я включаю, і так як у нас там charge off, у нас нулі. Нічого нікуди не йде. Тобто, все, вона зрозуміла, струму нема, і далі вона не продовжує розряджатись. Заходжу, включаю charge, і пішли струми 30 ампер. Бачите, більше за 30 ампер. До речі, зараз все. Зараз він вже опустився менше, ніж за 30 ампер, 28, 27, падає, помилки тепер не буде. І воно таким струмом, ну, буде, може падати при зменшенні різниці між акумуляторами напруги, зменшенні різниці напруги, буде падати струм просто поступово, вирівняється зараз на свої 10 ампер і буде потроху балансуватись. До речі, зараз на двох акумуляторах На одному вже 52, на другому 52,3. Ну, доволі швидко, в принципі, це все балансується. І струм 20 ампер. Навіть для 4 квадрат він холодний, як льод. І клеми холодні, все холодне. Все, нехай працює собі та балансується. Дякую за увагу. Всім пока.